Про підготовку населених пунктів до святкування Дня незалежності доповів заступник голови РДА Лоран Зисядь Вовк. Він звернувся з проханням до сільських голів приступити до проведення цієї підготовки, а також повідомив, що у прибиранні візьмуть участь і структурні підрозділи райдержадміністрації та установи району. А вже начальник відділу культури РДА Тетяна Молдавчук поінформувала усіх присутніх про святкування у районі. Так, 23 серпня у селі Голень відзначатимуть день державного прапора, а 24 серпня день незалежності у селі Збора. Про стан обробітку земель сільськогосподарського призначення розповів начальник управління агропромислового розвитку РДА Богдан Мудрик. За його словами, майже 25 тисяч гектарів, з яких використовуються для обробітку в районі. З них понад 9 тисяч гектарів у користуванні сільськогосподарських підприємств. Богдан Іванович також повідомив, що товариство Мрія Карпат взяло для обробітку 1200 гектарів землі, але використовує тільки одну шосту. Решта посівної площі пустує. Голова Калуської РДА Василь Петрів висловив своє незадоволення такою роботою і доручив підготувати зустріч з керівництвом «Мрії Карпат, на якій підприємство повинно представити чіткий план розвитку на цей рік. Якщо вони не будуть засівати, то ми даємо засуватися інші компанії тому що Як альтернативу, Василь Іванович запропонував розглянути пропозицію Галицької аграрної компанії, яка готова приступити до обробітку землі. Також вже вкотре на нараді йшлося про використання коштів на ремонт доріг. Як виявилось, у восьми сільських радах району є проблеми з таким освоєнням. Тому очільник РДА Василь Петрів звернувся з проханням до сільських голів, щоб вони серйозніше віднеслися до цього питання.